Hello everybody. Пацики на муциках з повним баком бензика, з повним баком бензика. Доброго дня! Сьогодні відео в новому форматі. Вирішив розповісти про мій дебют мать поки посінілі та поділитися своїми враженнями від мотосезону 2022, про підготовку до першої в житті мотоподорожі та плани на майбутнє. Єсть. Хочу розпочати з самого початку юнацького досвіду володіння мототехнікою. Перший мій мопед — це був складний Аїст. Не знаю, я не можу собратися в кучу. Мій перший мопед був складний велосипед Аїст з двигуном D8, який я придбав у свого друга. На цей мопед я збирав дуже довгий час. Та першою мотоподорожею, можна сказати, була поїздка в село до бабусі з міста, де я його купив. Виглядав він приблизно так, але в нього ще була доварена рама спереду для баку та якесь саморобне сидіння для двох пасажирів. Цей мопед подарував мені 2 роки кохання з радянською мототехнікою. Майже не щодня він робив мені мозок з електронним запалюванням кулачковим, а також з чисткою карбюратору. Але я вважаю все одно, що це дуже гарний досвід. Гасав я на ньому всюди, він працює від запаху бензину, а якщо потрібно, можна і педалі покрутити під гірку. Через 2 роки я вирішив придбати свій наступний мопед. Я працював влітку та назбирав невелику суму. І придбав Сабур, та ж сама Альфа, тільки в іншій обгорці. Оскільки бюджет у мене був обмежений, Сабур коштував своїх грошей. Косметичний вигляд та його технічний стан відповідали його ціні. Але кататися хотілося, тому я вирішив придбати та лагодити по мірі можливості. Незважаючи на технічний стан ходової частини, двигун взагалі ніколи не робив мені нерви. Я ніколи не ліз в карбюратор, ніколи не налаштовував запалювання, тим паче. І це при тому, що я не знав, що в ньому потрібно міняти мастило. Напишіть в коментарі, що думаєте про це. Але через 1,5 роки нас розлучив фатальний випадок. Поставивши мопед під під'їздом, його вкрали та вдоволь накатавшись, його спалили. Звісно, поліція нікого не знайшла. Через короткий час мій брат придбав мотоцикл Ява 364 60 вольт. 60 вольт, ага, 60. Ява 364 6 вольт з кулачковим запалюванням. Це вже зовсім інший рівень, повноцінний мотоцикл, повнорозмірний, з кубатурою 350 кубів. Розумієте, що там з документами та правами в селі, так? З часом в село їздили все менше, мотоцикл лише зрідка виїжджав на прогулянки до тих пір, доки не перейшов до нового власника. І до придбання лося іншої мототехніки я не мав.
Ідея поїхати Європою. В 2020 році я працював на круїзному лайнері і, повернувшись, в моєму житті був такий проміжок часу, мені хотілося розвіятися і поподорожувати. Я почав розглядати варіанти. До речі, першою моєю думкою була подорож на велосипеді найближчими прикордонними країнами. Слава Богу, я не додумався до автостопу. І потім я згадав про своє мотоюнацтво і вирішив, що подорож на мотоциклі – це найкращий варіант подорожі. Ти проносишся на мотоциклі через простір та час, як вітер, відчуття повної свободи. Мотоподорож як така собі форма медитації наодинці зі своїми думками. Я почав розглядати варіанти мотоциклів, і вже тоді мені сподобалися мотоцикли двійного призначення, такі, щоб і по трасі можна було проїхати, і на бездор виїхати. Мені дуже подобався мотоцикл BMW F650 GS Dakar. Виглядає дуже круто. Я всерйоз розглядав його покупку, але вже був вересень-жовтень місяць, серйозні обмеження на перетин кордону, ковідні обмеження, і ця ідея відклалась на наступний рік. У 2021 році все ще діяли ковідні обмеження, та мої особисті обставини відклали ці ідеї на 2022 рік. Я вирішив взимку або наприкінці зими купити мотоцикл та почати готуватися до мотоподорожі. Мій вибір пав на Loncin LX 300 GY або VOGE 300 Rally. І чому саме цей мотоцикл, я частково розкриваю в відео «Мотоцикл після 3000 км». Замовив новий мотоцикл на початку лютого 2022 року, і вже 8 числа він прийшов мені на пошту. Таке відчуття нового мотоциклу ще в плівці. Я збирав мотоцикл з Леною. Лена дізналася дуже багато про будову мотоциклу та їх устрій. Перемазав всі деталі, вузли підвіски, окрім передньої траверси. Ми збирали мотоцикл 3 дні по декілька годин, але я вважаю, що можна зібрати за півдня, з досвідом навіть години за 4. А що трапилося в кінці лютого 2022 року, ми всі знаємо. Ворог зруйнував плани мільйонів українців. Багато з наших родичів та знайомих тимчасово перемістилися в центральну та західну частину країни. Тож влітку ми вирішили їх відвідати та зробити мотоподорож Україною. Майже вся екіпіровка у нас була, тому що ми декілька разів виїжджали на природу. Єдине, що ми замінили, це наша велика габаритна палатка Tramp Camp 3. Замінили її менш габаритною та меншою по вазі Star River 2. Я наріжу. Окей. Отже, в подорож ми зібрали палатку, надувний килимок, подвійний спальний мішок. Для нього я окремо придбав компресіонні мішки для того, щоб розділити його та більш зручно розмістити в мотокофрах. Кухонне приладдя, газовий пальник. Також Лена вдома приготувала дуже смачну сублімовану їжу, особисті речі, додаткову каністру з бензином на 5 літрів, яку ми закріпили з іншої сторони багажної системи. Хочу ще окремо виділити один атрибут нашої комфортної поїздки – це складний стіл та стільці. Чесно кажучи, я був проти них, тому що займають вони дуже багато місця та ваги. В подальшому ми скористалися ними лише один раз, коли ночували в наметі під Говерлою. Мушу признатися, це було комфортно, але однозначної думки про них я не маю, все залежить від ситуації. Якщо вам цікава тема екіпу для кемпінгу мотоподорожі, пишіть коментарі, зробимо окреме відео, тому що тема дійсно цікава. Головною метою з точки зору подорожі було відвідати станцію Памір, яка знаходиться на горі Томнатик в Карпатських горах. Також ми планували зупинитися в готелі раз чи два та більшість часу ночувати в наметі. За перший день ми, як і планували, проїхали 700 кілометрів від міста Лозова в місто Вінниця і вже втомлені зупинилися в готелі для відпочинку. Чесно кажучи, я навіть на машині не проїжджав такі відстані, а тут ще й на мотоциклі в першій мотоподорожі. Наступного дня по дорозі в Чернівці ми відвідали Кам'янець-Подільський та Хотинський замок, куштували смачний банош в місцевому кафе. Та вже під'їжджаючи до Чернівців, я сам запропонував Лені зупинитися в готелі, тому що дуже втомилися і хотілося відпочити. На третій день ми відправилися на Памір, на головну ціль нашої мотоподорожі, але нас спіткала невдача. Попри довгий час очікування дозволу на проїзд від головного офісу, на блокпосту нас завернули. Оскільки це прикордонна смуга і кордон з Румунією знаходиться буквально на узбіччі дороги. Отже, нам дали негативну відповідь, нам довелося розвернутися і поїхати в сторону Говерли. Уже до вечора ми під'їхали до бази Заросляк, що знаходиться під Говерлою, та залишилися на ночівлю в наметі перший і останній раз за цю подорож. Наступного дня ми прокинулися, зібралися, залишили мотоцикл на стоянці та почали сходження. Ми піднялися і спустилися за 4,5 години. Для Лени це було перше сходження. Я рік тому уже сходив на Говерлу. 4,5 години. Дуже швидко.
Ну, нам пощастило, що в нас не було ніяких речей.
З собою на Говерло ми взяли лише рюкзак, воду та декілька батончиків Снікерс, тому весь підйом був дуже швидкий. Вже десь після обіду ми зібралися і поїхали на наступне визначне місце – австрійський віадук в Ворохті. Але, як виявилося, це об'єкт під охороною, і нам не дозволили навіть сфотографуватися біля нього. Тож ми знайшли найближчий доступний гостьовий дім в Яблуниці і поїхали відпочивати після насиченого дня. Наступного дня ми вирушили в сторону Львову. На нашому шляху були два водоспади – Пробій та Женецький гук. Пробій – дуже широкий, масивний водоспад. Дивишся на нього і думаєш, що ця маса води може зробити з людиною. Женецький гук Запам'ятався своєю дорогою до нього. 5 кілометрів жорсткого бездору з великими валунами. Більшість людей залишає свої машини на узбіччі та просто йде пішки, але й знаходяться такі, хто на легкових автомобілях їде до самого водоспаду. Саме місце дуже туристичне, багато магазинчиків з переоціненими магнітиками та дуже багато людей. Після водоспадів поїхали у Львів, заїжджали в місто вже пізно ввечері. По місту трішки потопив з навігатором, але в цілому швидко знайшли завчасно заброньований готель, поїли сублімовану їжу, яку взяли з собою, та лягли відпочивати. Наступний день був без мотоциклу, весь день присвячений одному місту – Львову. У Львові я був лише декілька разів проїздом, а ось Лена виступала зі своїм колективом у місті достатньо часто, тому вона була моїм гідом на цей день. В цілому мені дуже сподобалося місто, хоча багато з визначних пам'яток були зачинені на той час. Також дуже давно мені хотілося відвідати одне місце – Криївка, дуже колоритне та цікаве місце, виконання ідеї на 5 з плюсом. Пізніше ще ми зайшли в реберню під Арсеналом. Лена наполягала, вона того варта, я вам скажу. Отже, у нас був цілий день відпочинку у Львові. Ми ходили містом весь день. Я зрозумів, що такі дні відпочинку потрібні в мотоподорожі, тому що втома накопичується і це псує ваші враження від подорожі. Наступного ранку, виїжджаючи від готелю, я не зміг завести мотоцикл зі стартером. Не знаю, що це було, мабуть, стара проблема з фішкою. Завів мотоцикл штовхача і ми поїхали. Проблема вирішилась сама собою. На наступній зупинці мотоцикл вже заводився як потрібно. Тримали шлях до Києва через місто Рівне та Житомир. Планували відвідати декілька замків у Львівській області, але, як виявилося, в будні дні вони зачинені, а ми їхали в п'ятницю. В Київ ми вже заїхали пізно ввечері, заселилися в готель та пішли відвідати мого брата та брата Лени до комендантської години. Наступного ранку я вирішив відправити центральну мотосумку новою поштою, щоб останні 500 кілометрів їхати вже з легшою вагою. Також мені потрібно було замінити мастило, тому що ми проїхали 2000 кілометрів від останньої заміни. Завчасно я попросив свого брата придбати мастило у Києві. Поруч я знайшов гаражне СТО «Володар», де власник дозволив мені замінити мастило.
Володар перснів.
Хоча заміна мастила не зайняла багато часу, але все одно з міста ми виїхали вже після 11 години. Ще по дорозі в Київ з нами трапилася одна неприємна річ. У нас закінчилось пальне. До наступної заправки було кілометрів 10. Робити було нічого, я катив мотоцикл декілька кілометрів. І ось нам назустріч їхав мотобрат. Невідомий хлопець, але зупинився, спитав, чим може допомогти. Лена взяла каністру і поїхала з ним на найближчу заправку. Вони повернулися через 10 хвилин, ми залили пальне та продовжили свій шлях. Дякую тобі, мотобрат Антон.
По дорозі додому ми заїхали в Полтаву на декілька годин до нашого тренера, який тренував нас з Леною в Харкові, заслужений тренер України. Зустріч була дуже приємною. З Полтави ми виїхали, вже починало сутеніти, а залишалося 175 кілометрів найгіршої ділянки дороги. Останні декілька годин ми вже їхали в суцільній темряві, ще й на ближньому світлі, тому що дальнє світло світить кудись в небо, а оскільки я не їздив до цього вночі, я його не налаштовував. І вже за декілька хвилин до комендантської години ми заїжджали в місто. Військові на блокпосту були дуже здивовані. А коли ми сказали, що їдемо з Києва, здивувалися ще сильніше, але віднеслися з розумінням, і ми поїхали додому. Так і закінчилася наша перша мотоподорож 8 днів 2600 кілометрів. В цілому за поїздку ми витратили 105 літрів пального на суму 5330 гривень, на готелі 3150 гривень 6 ночей, на різні пам'ятки та квитки 490 гривень. Скільки ми витратили на їжу, я не пам'ятаю, адже також у нас було багато сублімованої їжі. Основною частиною затрат були заклади у Львові. Отже, ми витратили трішки більше 10 тисяч на двох. Не можу сказати, що ми в чомусь собі відмовляли, хоча і планували проводити в наметі набагато більше ночей. В цілому, судячи з цієї подорожі, я зробив для себе декілька висновків. Подорожувати на мотоциклі дуже круто. Ти відчуваєш не лише кінцеву точку, але й шлях до неї. Відчуття повної свободи. У майбутньому я хочу зробити ще не одну мотоподорож, але для себе я зробив деякі висновки. Потрібно знайти чіткий баланс між часом відпочинку та часом, проведеному на трасі. За один день можна проїхати і 1000 кілометрів, але після цього потрібен гарний відпочинок. Також потрібно брати у врахування кубатуру мотоцикла та комфортний крейсер. Для себе зараз вважаю комфортною дистанцією для такого мотоцикла, як VOGE 300 Rally, 350-450 км, щоб проводити за кермом не весь світовий день та встигати відпочити від траси. Більше цього часу та дистанції вже стає нудно та тяжко. Сам вбиваєш відчуття від мотоподорожі. Тому в наступну поїздку я взагалі думаю над тим, щоб відправити мотоцикл новою поштою або вантажним вагоном до кордону і вже з кордону насолоджуватися незвіданими краєвидами на мотоциклі. Перша мотоподорож була дуже крутою, пізнавальною, були зроблені висновки, і наступна буде в рази краще, але навіть так це було дуже круто. В наступному мотосезоні ми нарешті плануємо придбати весь екіп для захисту, адже здоров'я – це найголовніше. Також в наступному сезоні доведеться міняти гуму. Планую поставити щось 50 на 50, але в цьому нічого не розумію, тому порадьте щось в коментарях, будь ласка. Думаю, що лось звозить нас ще в одну подорож точно, але на майбутнє приглядаю собі новий мотоцикл. Всі сучасні мотоцикли виглядають як паркетники. Мені подобається Yamaha Tenere 700. Мотоцикл своїм виглядом запрошує на бездор та по трасі може тримати хороший крейсер.
Плануємо все ж таки здійснити мрію у майбутньому та проїхати Балканами, побережжям декілька морів, але це вже після нашої перемоги. Всім, хто додивився відео до кінця, дякую, всім до побачення.